День 321. Біблія. Книга пророка Наума. Розділ 1. Провіщення про Ніневію. Книга видінь Наума з Елкоша. Господь є ревнивим Богом і месником, Господь є мстивим і сповненим гніву. Господь є тим, котрий відплачує своїм ворогам. Він безпощадний до своїх ненависників. Хоча Господь довготерпеливий і могутній силою, але безумовно винуватого непокараним не залишить. Дороги Господа в бурі та вихорі, а хмари – порох під його ногами. Він лише погрозить морю, і воно висохне. Обміліють усі ріки, зів'януть Башан і Кармель, засохнуть квітки Лівану. Перед ним тремтять гори і тануть узгір'я. Від його присутності хитається земля та всесвіт. У страху всі його мешканці. Хто може встояти перед його гнівом? Хто виступить проти його обурення? Його гнів розливається вогнем, перед ним розпадаються скелі. Разом з тим Господь добрий, притулок у день скорботи. Він знає тих, котрі на нього покладаються. Наче вируючим потопом він змиє її Ніневії місцезнаходження, його ворогів переслідуватиме непроглядна темрява. Що ви замислили проти Господа? Якщо він покладе кінець, то лихо вдруге вже не повториться. Бо хоч вони, асирійці, переплетені між собою, як терен, і п'яні від своїх напоїв, вони цілковито будуть пожерті вогнем, як суха стерня. Із тебе, Ніневіє, вийшов той, котрий планує зло проти Господа і дає нікчемні поради. Але так говорить Господь: хоч їм щастить, і вони досить численні, проте вони будуть посічені й зникнуть. Хоч я допускав тобі, Ізраїлю, страждання, проте більше не гнобитиму тебе. Отже, тепер я зламаю його ярмо, що на тобі, і розірву твої кайдани. Про тебе ж, Асиріє, Господь так вирішив. Твоє ім'я більше не згадуватиметься в твоїх нащадках. З дому твого Бога я знищу різьблених і литих ідолів, приготую тобі гробницю, як нікчемному. Розділ 2. Ось на горах вже видно ноги благовісника, котрий звіщає мир. Святкуй, юдеє, твої урочисті свята, виконуй свої обітниці, адже більше не топтатиметься по тобі негідник. Він дощенту знищений. Наближається до тебе, Ніневія, твій погромник. Укріплюй свої фортеці, стережи дороги, підпережися, збирай усі свої сили, тому що Господь відновлює гідність Якова, як і велич усього Ізраїлю. Адже грабіжники нищили їх і топтали лози їхніх виноградників.
Вже червоніють щити їхніх хоробрих воїнів, одягнутих у кармазин, а їхні колісниці вкриті залізом, виблискують на сонці в день підготовки до битви, хитаються ратище списів. Ось по вулицях на шаленій швидкості мчать колісниці, гуркочуть на площах, їхні смолоскипи миготять, наче блискавки. Він, цар Асирії, скликає своїх воєначальників, вони біжать, спотикаючись серед дня, після чого поспішають на її Ніневії мури, але навколо вже здійснена облога ворога. Річні шлюзи відкриваються, і вода руйнує царський палац. Все вирішено. Вона, Ніневія, оголена, а її жінок-слугинь ведуть полоненими в неволю. Вони стогнуть, наче голубки, і у відчаї б'ють себе в груди. Ніневія уподібнилась до ставка, води якого з шумом утікають. Зупиніться, стійте, але ніхто навіть не озирається. Грабуйте срібло, забирайте золото. Видається, що її скарби невичерпні, так багато дорогоцінного посуду та інших речей. І ось вона, Ніневія, знищена, вся в руїнах, спустошена. В страсі завмирають людські серця, тремтять коліна, біль в усьому тілі, всі обличчя палають вогнем. Де ж тепер лігво левів? Те лігвище, де левиця доглядала левенят і де бавились лев з левенятами, і не було кому їх потривожити. Де лев, що полював, аби нагодувати своїх левенят і душив інших для своїх левиць, наповнюючи награбованим своє лігвище, своє лігво здобиччю? Тому я виступлю проти тебе, говорить Господь Саваот. Я пущу з димом твої колісниці, а твоїх левчуків знищить мій меч. Я покладу край твоєму грабіжництву на землі, і більше ніхто не почує голосу твоїх послів. Розділ 3. Горе місту, сповненому крові та обману, переповненому беззаконням, грабежами й насильством. Вже чути ляскіт бичів, чути гуркіт коліс, тупотіння коней і торохкотіння колісниць. Несеться кіннота, виблискують мечі та списи, безліч вбитих, гори трупів, мертвих тіл не порахувати, вони на кожному кроці. А все через нескінченну розпусту вродливої розпусниці, вправної в чаклунстві, що продає народи своїм блудством, своїми чарами племена землі.
Тому я виступлю проти тебе, говорить Господь Саваот, і підійму поділ твоєї спідниці на твоє обличчя, і покажу перед народами твою голизну, царствам твій сором. Закидаю тебе брудом і, зганьбивши тебе, виставлю тебе на посміховисько. Станеться таке, що кожен, побачивши тебе, тікатиме від тебе зі словами: «Спустошена Ніневія, хто її пожаліє? Не знайдеться тих, котрі тебе потішили б. Хіба ти краще від Но Аммона, що розкинувся на ріках і звідусіль оточений водою? Море було його валом, а води – стіною. Ефіопія та Єгипет були його надійною безвідмовною опорою. Пут і Лівія постійно допомагали йому. Але й він, Но Аммон, пішов полоненим у неволю, а його немовлят розбивали на перехрестях всіх вулиць. Щодо його знатних кидали жереб, кому дістануться, а всі його можновладці були заковані в кайдани. Так і ти, Ніневія, оп'янієш і, вмліваючи, шукатимеш захисту від ворога. Усі твої фортеці, як смоківниці з первоплодами, щойно їх потрясуть, вони самі впадуть у рот того, хто захоче їх з'їсти. Що ж до твого народу, захисників, то вони виявляться, наче жіноцтво. Брами твого краю відкриються навстіж перед твоїми ворогами, і вогонь пожере твої засуви. Тож запасись водою на час облоги, укріпляй твої фортеці, увійди в розчин і топчи глину, виготовляй цеглу, і все ж тебе, Ніневія, пожере вогонь. Ти будеш знищена мечем, як пожирає все сарана. Намножуй захисників, як розмножуються личинки сарани або інша комашня. Ти намножила своїх купців більше від зірок на небі, але й вони, як личинки сарани, використають тебе і розлетяться. Твої можновладці така ж сарана, твої знатні, як рій сарани. Поки холодно, вони сидять на мурах, а сонце пригріє, і вони полетять. Не пізнаєш навіть місця, де вони сиділи. Поснули твої пастирі, асирійський царю, спочивають твої хоробрі, тому твій народ і розбрівся по горах, і немає кому його зібрати. Немає ліків для твоїх ран, твоя хвороба невиліковна. Хто лише почує про твоє лихо, заплеще руками над тобою. Адже хто тільки не страждав від твоєї одвічної лютості.